Вітаю вас! У цьому випуску я розповім про життя римського імператора Веспасіана. Якщо моя розповідь буде для вас цікавою та корисною, підписуйтесь на цей канал, ставте лайки. Тіт Флавій Веспасіан народився 17 листопада 9 року у невеликому селі Фалакріни біля Реати, сучасне Рієті, неподалік Риму. Він став першим правителем Риму, який не належав до аристократії. Його дід був звичайним селянином. Після служби в армії, де він був чи то простим солдатом, чи центуріоном, він повернувся додому і став аргентарієм-коактором, тобто банкіром-аукціоністом. Ці коактори проводили аукціони, отримуючи від проведення 1-2% суми продажу, а також позичаючи гроші покупцям під відсоток. Справи в нього йшли вдало, і він зумів розбагатіти і, вочевидь, досяг статусу декуріона, який надавався громадянам, майновий ценз яких становив не менше 100 тисяч сестерцій. Його батько, Тит Флавій Сабін, як пише Светоній, був збирачем 40-ї частки, тобто 2,5% портового мита провінції Азія. Светоній повідомляв, що в містах Азії йому поставили кілька статуй з написом «Справедливому збирачеві». Річ зовсім нечувана, адже ставлення до збирачів податків було різко негативним. Згадайте хоча б Євангеліє. Потім він був аргентарієм, тобто банкіром, у землі гельветів на території нинішньої Швейцарії. Очевидно, що ці заняття приносили непоганий дохід, судячи з того, що йому вдалося досягти вершницького цензу 400 тисяч сестерцій та отримати звання вершника. Це звання дозволяло його дітям носити сенаторську тогу та претендувати на державні посади. Загалом у родині було два хлопчики та дівчинка. До речі, його брат Тит Флавій Сабін займав пізніше пост префекта Риму і немало допоміг Веспасіану домогтися влади в імперії.
Одружився він з Флавією Домітілою, яка народила йому дочку і двох синів, майбутніх імператорів Тита і Доміціана, а після її смерті жив з вільновідпущеницею Кенідою. Далі він розпочав звичайну кар'єру римського вершника. Служив військовим трибуном у Фракії, керував провінцією Кріт і Кіренаїка, був квестором, а 39-го року отримав посаду едила в Римі. Однак на цій ниві великих успіхів не досяг, і одного разу Калігула, невдоволений брудом у столиці імперії, наказав накласти бруду Веспасіану за пазуху. У 41-му році за клопотанням секретаря імператорської канцелярії Тиберія Клавдія Нарциса йому вдалося отримати в командування другий Августів легіон, розквартирований у Германії. У 43-му році його легіон взяв участь у завоюванні Британії. При цьому Веспасіан показав себе дуже непоганим командиром і заслужив репутацію здібного полководця. За перемоги в Британії він був удостоєний тріумфу і отримав послідовно дві досить важливі для проходження кар'єри посади. Протягом року він був членом колегії понтифіків, а наступного року входив до жрецької колегії авгурів. У 51-му році отримав посаду одного із консулів суфектів, тобто помічників. Однак після цього успішна кар'єра нашого героя припинилася. Імператор Клавдій помер, а його всесильна дружина і мати Нерона Агриппіна, посварившись із Тиберієм Нарцисом, після його смерті почала переслідувати людей, близьких до покійного. Веспасіан відійшов від справ і від'їхав до свого маєтку і повернувся в громадське життя вже після того, як Нерон покінчив зі своєю норовливою матір'ю. Як колишній консул він мав отримати в управління одну з провінцій і у 61-му році отримав у проконсульство багату провінцію Африка. Проте, на відміну від багатьох своїх колег, правив гідно і чесно і ніяких багатств не нажив. Тому він повернувся з провінції, анітрохи не розбагатівши, весь у боргах. І щоб розплатитися з ними, йому довелося заставити свій маєток, а щоб здобути собі хліб насущний, він був змушений зайнятися торгівлею мулами. Це заняття вважалося для сенатора ганебним, і його прозвали віслятником. Однак незабаром він знову вляпався в досить велику халепу.
Імператор Нерон, як відомо, уявляв себе великим артистом і в 66-му році вирушив у тривалу подорож до Греції з тим, щоб блиснути своїм талантом перед найдосвідченішою, як вважалося, публікою. Під час подорожі давалися театральні вистави, проходили змагання в співі, влаштовувалися процесії. Поїздка перетворилася на суцільний тріумф. Улесливі греки, зрозуміло, у кожному змаганні визнавали Нерона переможцем. До поїздки, серед інших, був запрошений і Веспасіан. Звичайно, він був далекий від усіх цих витребеньків і під час виступів Нерона міг вийти з театру чи того гірше задрімати. Розлючений Нерон негайно прогнав Веспасіана. Йому було заборонено не лише супроводжувати, а й вітати імператора. Як не дивно, але цей епізод відіграв дуже позитивну роль у його подальшій долі. У 66-му році почалося повстання проти римського панування в Юдеї, яке згодом отримало назву Іудейська війна. Спочатку римляни спробували придушити повстання місцевими силами. Намісник Сірії Цестій Гал рушив на Єрусалим з 12-м блискавичним легіоном, але був повністю розгромлений повсталими. Римська адміністрація постала перед необхідністю створення великої армії із залученням додаткових сил. Але потрібно було вирішити проблему з головнокомандувачем. Римська імперія створювалась як військова диктатура, і будь-який головнокомандувач великого війська міг стати претендентом на престол. Ось тут і згадали про Веспасіана. З одного боку, він показав себе під час кампанії в Британії як досить компетентний і здібний командир, а з іншого боку, його низьке походження, здавалося б, гарантувало від будь-яких намірів на верховну владу. Та й плебейські манери Веспасіана, очевидно, переконали Нерона в тому, що цей мужик завжди буде чужим для вищої імперської аристократії. Отже, навесні 67-го року Веспасіана було призначено головнокомандувачем римської армії в Іудеї. Він отримав 3 легіони, ряд окремих підрозділів та допоміжні війська, всього близько 60 тисяч осіб. Досвідчений командир не став приймати авантюрних рішень. Спочатку він вів бойові дії не в самій Іудеї, а розгромив повсталих у Галілеї, Ідумеї та Самарії. У 68-му році він підійшов до Єрусалиму.
Веспасіан, не поспішаючи, готував штурм Єрусалима, але відразу припинив війну, щойно отримав звістку, що Нерона повалено, і він наклав на себе руки у червні 68-го року. Почався рік чотирьох імператорів. У червні 68-го року імператором було проголошено Гальбу. У січні 69-го року його ворога Отона. І нарешті у квітні цього року імператором став ставленик германських легіонів Авл Вітелій. Обережний Веспасіан привів військо до присяги кожному з імператорів, але бойові дії зовсім припинив. У цей час в Єрусалимі почалась жорстока різанина між різними угрупуваннями повсталих, і Веспасіан мотивував припинення бойових дій бажанням дочекатися повної знемоги повстанців. Але я думаю, що головним мотивом Веспасіана було бажання залишитися в цей смутний час на чолі армії. Адже якби він швидко придушив повстання, він би отримав тріумф, але армія, як єдина бойова одиниця, була б розформована, а сам Веспасіан перетворився б на приватну особу. Справді, у тому калейдоскопі імператорів, коли їх підтримували західні провінції, як Гальбу, садили на престол преторіанці, як Отона, чи германські легіони, як Вітелія, бійці східних легіонів почали подумувати про те, щоб поставити на трон свого імператора. Тим більше, що це бажання збуджувалося і вміло підтримувалося прихильниками Веспасіана. Найбільш впливовими прихильниками були префект Єгипту Тиберій Олександр, намісник Сирії Гай Ліциній Муціан та рідний брат Веспасіана Тит Флавій Сабін, який був префектом Риму. 1 липня 69 року Тиберій Олександр в Олександрії проголосив Веспасіана імператором і привів до присяги два єгипетські легіони. У липні Веспасіану принесла присягу армія в Іудеї та сирійські легіони. Протягом кількох тижнів новому імператору присягнули усі східні провінції. Веспасіан почав готуватися до походу, але доля розпорядилася інакше. Дунайські легіони, які підтримали свого часу Отона і ненавиділи Вітелія, склали присягу Веспасіану і рушили в самостійний похід на Рим. Армію Вітелія було розгромлено, і 20 грудня 69 року Веспасіана було проголошено імператором.
Римські письменники наводять численні знамення, що передбачали високе призначення Веспасіана. У заміському маєтку Флавіїв був стародавній дуб, присвячений Марсу, і всі три рази, коли в сім'ї народжувалися діти, на його стовбурі несподівано виростали нові гілки. Перша була слабка і скоро засохла. І дійсно, дівчинка, що народилася, не прожила й року. Друга, на честь Сабіна, була міцна і довга, а третя, що виросла на честь народження Веспасіана, сама була як дерево. Якось, коли він снідав, бродячий собака приніс йому з перехрестя людську руку і кинув під стіл. Рука вважалася за римськими поняттями символом влади. Іншого разу за обідом у їдальню вдерся бик, що вирвався з ярма, розігнав слуг, але раптом, наче знесилений, звалився перед ложем біля його ніг, схиливши перед ним свою шию. І нарешті найвідоміше передбачення. Ще в липні 67-го року римляни взяли фортецю повсталих Йотапату в Галілеї після важкої 47-денної облоги. У полон до римлян потрапив керівник оборони, командувач силами повстанців у Галілеї Іосиф бен Матафія. Він проголосив Веспасіана месією та майбутнім імператором Риму. Веспасіан спочатку вважав пророкування Йосифа за лукаву вигадку, але коли в Римі почалася боротьба за владу, повірив Йосифу і обсипав його дарами. З того часу Йосиф, як вільновідпущеник, став носити прізвище свого пана Флавій. Цю людину ми знаємо як видатного історика та письменника Іосифа Флавія. Ставши імператором, Веспасіан отримав Рим весь у руїнах. Для відновлення держави необхідна була астрономічна сума 40 мільярдів сестерцій. Дисципліна в легіонах впала, вищий стан погряз в міжусобних чварах, окремі міста та залежні царства ворогували між собою. Перш ніж вступити до Риму, він відправив до столиці караван суден з хлібом. І, як виявилося, це було дуже своєчасно. Хліба в Римі залишалося лише на 9 днів. На думку Тацита, Веспасіан – єдиний імператор, якого влада змінила на краще, а не в гірший бік. Він мав велику терпимість і прислухався до будь-якого правдивого слова. Веспасіан налагодив стосунки із сенатом. Репресій за його правління не було.
З самого початку він намагався протиставити свою поміркованість сваволі Нерона. Він підкреслено вибудовував стосунки з сенаторами як з рівними, дбав про повагу до них з боку інших станів, ігнорував доносчиків. Однак він потихеньку позбавив сенат залишків державної влади, зосередивши її всю у своїх руках. Светоній писав, образи та ворожнечі він анітрохи не пам'ятав і не мстився за них. Для дочки Вітелія, свого суперника, він знайшов достойного чоловіка, дав їй посаг. Коли при Нероні Веспасіану було відмовлено від двору, і він у страху питав, що йому робити і куди йти, один із завідувачів прийомів, випроваджуючи його, відповів на всі чотири сторони. А коли потім ця людина почала просити у нього вибачення, він задовольнився тим, що майже точно повторив йому його ж слова. Коли висланий кінік Деметрій, зустрівши імператора в дорозі, не побажав ні встати перед ним, ні привітатися, а став на нього гавкати, імператор лише обізвав його псом. Власне, пес – це звичайне прізвисько кініків, що жили як пси. Тацит стверджував, жодного разу не сталося, що був страчений невинний, хіба що за відсутності імператора, без його відома чи навіть проти його волі. Імпонує в поведінці Веспасіана також повна відсутність панських замашок, які так характерні для багатіїв і нуворишів. Коли хтось спробував довести, що початок роду Флавіїв йде від одного із супутників Геркулеса, Веспасіан перший його висміяв. Зі своєю коханкою, вільновідпущеницею Кенідою, він жив, нітрохи її не соромлячись, і тим заслужив симпатії плебсу. А коли один молодик з'явився дякувати йому за високе призначення, пахнучи ароматами, він зневажливо відвернувся і похмуро сказав йому: «Вже краще б ти смердів часником», а наказ про призначення відібрав. До зовнішнього блиску він ніскільки не прагнув, і навіть в день тріумфу, змучений повільною і стомлюючою ходою, не втримався, щоб не сказати: «Так і треба мені старому, як дурень, захотів тріумфу, наче предки мої його заслужили, або сам я міг про нього мріяти». Однак головною турботою Веспасіана стала фінансова стабілізація імперії. Тому він вдався до жорсткої економії. Скоротилися витрати на преторіанців, гвардія зменшилась в чисельності майже вдвічі, і на армію. За Веспасіана не було ніяких екстраординарних грошових роздач, як раніше. Значно зменшилося фінансування імператорського двору.
З іншого боку, імператор вжив заходів для зростання доходів скарбниці. Він скасував податкові пільги, які Гальба надав ряду громад Галії за підтримку. Йшлося про зниження податків на чверть. Скасував розпорядження Нерона про звільнення грецьких міст від податків, яке той проголосив на знак подяки грекам за теплий прийом під час його турне Грецією в 66 році. Ввів низку нових податків. Зрозуміло, його повсюдно стали звинувачувати в жадібності та скнарості. Так, жителі Олександрії, відомі насмішники, обзивали його оселедочником та грошовим жебраком. Однак Веспасіан був незворушний і сам із задоволенням розповідав анекдоти про свою жадібність, а іноді міг її підкреслити якимсь жартом. Коли один із його улюблених прислужників просив управительського місця для людини, яку видавав за свого брата, Веспасіан звелів йому почекати, викликав до себе цю людину, сам узяв з неї гроші, призначені за клопотання, і одразу призначив на місце. А коли знову втрутився служитель, сказав йому: «Шукай собі іншого брата, а це тепер мій брат». В дорозі одного разу він запідозрив, що погонич зупинився і почав перековувати мулів тільки для того, щоб дати одному прохачеві час і нагоду підійти до імператора. Він спитав, чи багато принесло йому кування, і зажадав з виручки свою частку. Тит дорікав батькові, що він обклав податком туалети. Той узяв монету з першого прибутку, підніс до його носа і спитав, чи смердить вона. «Ні», – відповів Тіт. «А це ж гроші з сечі», – сказав Веспасіан. Кажуть, що саме завдяки цьому випадку виникла приказка «гроші не пахнуть». І навіть на його похороні Фавор, головний мім, виступаючи за звичаєм у масці і зображаючи слова і справи покійника, запитав чиновників, скільки коштувало це пишне поховання. І, почувши, що 10 мільйонів, вигукнув: «Дайте мені 10 тисяч і кидайте мене хоч у Тибр». І нарешті ще один випадок, наведений Светонієм, дуже точно розкриває мотиви уявної скнарості Веспасіана. Коли посланці повідомили, що вирішено поставити йому на громадський рахунок колосальну статую чималої ціни, він простягнув долоню і сказав: «Ставте негайно, ось постамент».
Фінансова політика Веспасіана не завдавала шкоди приватним особам. Як писав Діон Касій, він не вбив через гроші нікого, а часто рятував тим, кому загрожувало звинувачення. Про проскрипційні списки за його правління ніхто й не чув. Адже це був досить популярний у інших імператорів спосіб відбирання грошей – заносити до проскрипційних списків багатих людей, а потім їх репресувати та гроші забирати. Веспасіан скорочував зайві, на його думку, витрати на власну персону, утримання державного апарату та армію, але для необхідних для народу Риму витрат гроші завжди знаходились. Він відродив старовинні вистави та нагороджував артистів, робив подарунки чоловікам на Сатурналії, а жінкам на березневі календи, почав виплачувати щорічну платню риторам, як латинським, так і грецьким, призначав щорічні виплати нужденним. Але головний об'єкт застосування значних грошей – будівництво. Після приходу до влади він застав столицю, спотворену пожежами та руїнами. Він дозволив кожному бажаючому займати та забудовувати порожні ділянки, якщо цього не робили власники. Приступивши до відновлення Капітолію, він перший своїми руками почав розчищати уламки та виносити їх на власній спині. Був відновлений храм Юпітера Капітолійського, а потім було відбудовано заново театр Марцелла, храм Клавдія, заснований Агріппіною молодшою і зруйнований Нероном, храм Вести, що згорів у пожежі 64-го року, інші храми, повністю відновлені житлові квартали. З нових споруд можна відзначити численні дороги, побудовані в Італії, Греції, на острові Сардинія та в Бетиці, а також величний храм миру, що примикав до Римського форуму з півночі, нові терми та гігантський амфітеатр Флавіїв Колосеум, нині відомий як Колізей. Він будувався у 75-82 роках та вміщував близько 50 тисяч глядачів. Між іншим, будівництво – це не просто будівництво та зведення красивих та потрібних будівель та споруд. Це сотні і тисячі порівняно непогано оплачуваних робочих місць. Не можу не звернути увагу глядача на соціальний аспект грандіозного будівництва Веспасіана. Велике будівництво значно пожвавлювало господарське життя імперії та давало роботу великій кількості людей, що дозволяло їм не відчувати себе нахлібниками на шиї у держави.
Про те, що імператор чудово усвідомлював соціальні наслідки своєї будівельної діяльності, свідчить випадок, наведений Светонієм у біографії Веспасіана. Якийсь механік запропонував імператору винайдений ним механізм, що дозволяв без великих витрат підняти на Капітолій величезні колони. Веспасіан, ознайомившись з проєктом, видав механіку хорошу нагороду, але від використання механізму відмовився, промовивши при цьому: «Дозволь вже мені підгодувати мій народець». Ви скажете, ретроград та противник технічного прогресу. Звичайно, з естетичного погляду куди приємніше дивитись, як інженер за допомогою свого підйомного крану за день поставить колони за місцем призначення, аніж картину, коли дві сотні спітнілих мужиків, матюкаючись і вигукуючи час від часу «Раз-два взяли!», протягом 2 місяців тягнуть ці колони на вершину пагорба. Але у цьому випадку ці 200 мужиків 2 місяці будуть приносити в сім'ю свій трудовий сестерцій, і імператору ж не доведеться сушити голову над тим, як організувати роздачі, щоб кожен член сім'ї безробітного регулярно отримував свою миску каші та окраєць хліба. Однією з найбільш привабливих рис нашого героя було здорове почуття гумору, яке його ніколи не полишало. Він примудрився жартувати навіть напередодні смерті. Коли йому стало дуже погано, він заявив: «На жаль, здається, я становлюся Богом», натякаючи на звичай посмертно обожнювати імператорів. І вже при останньому подиху заявив: імператор повинен вмирати стоячи, звелів підняти його та помер на руках слуг. Імператор Веспасіан помер 24 червня 79 року, залишивши по собі прекрасну пам'ять. Отже, розповідь про римського імператора Веспасіана завершена. Якщо вона була цікавою та корисною, підписуйтесь на цей канал, ставте лайки. До побачення!